Шкільні золоті медалі Українська Радянська Соціалістична Республіка вісімдесятих років є цікавим елементом історії радянської освіти та культури. Вони символізували високі академічні досягнення та були предметом гордості для випускників. Офіційна назва медалі – за відмінні успіхи у навчанні, праці та за зразкову поведінку. Мета – відзначення випускників середніх загальноосвітніх шкіл, які продемонстрували виняткові знання та поведінку протягом усього навчання. Основною вимогою були п'ятірки, відмінно, з усіх предметів навчального плану за останні два роки навчання, зазвичай дев'ятий та десятий класи. Допускалося не більше двох оцінок чотири, добре, за весь період навчання в старших класах, але на практиці для золотої медалі прагнули до абсолютно всіх п'ятірок. Оцінки з таких предметів, як спів, малювання, креслення та фізкультура, як правило, не впливали на отримання медалі. Оцінка зразкова з поведінки була обов'язковою. Це означало відсутність будь-яких дисциплінарних порушень, активну участь у житті школи, дотримання морально-етичних норм. Враховувалася також участь у трудовій діяльності школи, суботники, прибирання, робота на пришкільній ділянці тощо. Пільги при вступі до вищий навчальний заклад в вісімдесятих роках. Це була головна і найбільш бажана перевага для медалістів. Медалісти мали право складати лише один вступний іспит до вищого навчального закладу, вищий навчальний заклад, як правило, профільний або найскладніший. У разі отримання п'ятірки, відмінно, на цьому єдиному іспиті, медаліст автоматично зараховувався до вищий навчальний заклад без необхідності складати інші іспити. Це було значною перевагою, враховуючи високий конкурс у престижних університетах. Завдяки цій системі медалісти часто утворювали окремий «золотий потік» при вступі, що підкреслювало їхній особливий статус. Медалі вісімдесятих років є частиною пізнього радянського зразка. Зразки медалей та їх опис були закріплені в окремій ухвалі тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, і згодом до них вносилися лише незначні зміни. Зовнішній вигляд. Кругла форма. На аверсі, лицьовій стороні, зазвичай зображувалися символи радянської держави, такі як Кремль, розкрита книга, символ знань, сонце, промені, напис «За відмінні успіхи у навчанні, праці та за зразкову поведінку». На реверсі, зворотній стороні, міг бути герб Українська Радянська Соціалістична Республіка, напис «Українська Радянська Соціалістична Республіка», а також місце для гравіювання прізвища, імені та по батькові випускника та року закінчення школи. Медалі вісімдесятих років виготовлялися переважно з томпаку, різновид латуні з високим вмістом міді, що надає їй золотистого відтінку, з позолотою.
Медалі вісімдесятих років є більш поширеними порівняно з ранніми радянськими медалями, особливо сорок х, п'ятдесят х років, які вважаються рідкіснішими і, відповідно, дорожчими. Однак вони все ще є цікавими для колекціонерів-фалеристів. Отже, золота шкільна медаль Українська Радянська Соціалістична Республіка вісімдесятих років є не просто відзнакою, а й частиною історичного спадку. Купуйте найкращі товари за найвигіднішими цінами в мережі «Купуй».